Всім привіт! Сьогодні черговий тест очисників шин, а точніше очисника шин е, з очисниками шин і дисків. Тобто е, я буду знову тестувати Fx Protect Tire and Rubber Cleaner, це суто очисник шин та гумових елементів. Е, він не підходить для дисків. Ви можете наносити його на диски, ви можете е, чистити, але якогось такого вау-ефекту, вау-відмивання саме дисків е, я б від нього не очікував. Серед очисників шин е, я поки що більш потужного засобу не знаходив. Я його тестував з Green Star, я його тестував з Клінтлом, е, тому що мені казали, що ось Cleantle, в принципі, хороший засіб, він також добре відмиває е, забруднення е, він та з шин. Але коли я почистив чи два-три рази Клінтлом, Fx Protect Tire and Rubber Cleaner е, витягував після нього безконтактно бруд. Тобто я суто наніс, і сразу, одразу піна почала стікати разом з брудом, я ще навіть щіткою не, е, не використовував. Але мені кажуть, що все не так однозначно. І є очисники шин та дисків, які будуть відмивати не гірше, ніж Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. Особливо мені казали за Adam's Polishes. Е, ось такий засіб, я його придбав, він новенький, свіженький. Е, кажуть, що він тягне не гірше Fx Protect шин, а додатково ним ще можна почистити диски. Так це чи не так, будемо тестувати в цьому засобі. Я буду чистити суто е, шини. Мене цікавить, е, чи є засіб якийсь Wheel and Tire Cleaner потужніше, ніж спеціалізований засіб, який суто по шинам. Е, тому я взяв Adam's Polishes, мені багато людей казали, я вас прислухаюсь. Якщо ви багато людей кажете, то я, звісно, маю то протестувати. Придбав ось такий засіб, е, він іде з тригером, і придбав Maniac Line е, Wheel and Tire Cleaner. Коли я його купував, він мав кращий вигляд. В нього була не з, е, пожмякана етикетка, е, тут не було потьоків і тут е, не вицвіла етикетка. В чому ж проблема, я не знаю. Е, можливо, заводський брак, можливо, це норма, але чомусь, коли я відкрив цей засіб, потім поклав його в коробку боком, він почав протікати. Тобто зараз він не тече. Пляшка максимально е, товста, вона не стискається зовсім ніяк, але десь воно протікає. Можливо, кришки дефект, можливо, я такий, можливо, ще щось, не знаю, не суть. Е, сказали, що є ще ось такий від Ma-Fra Maniac Line Wheel and Tire Cleaner. Він також е, чистить гуму досить і досить потужно. Він іде в вигляді концентрату, тому досить і досить економічний. Е, так це чи не так, е, не знаю, перевіримо. Я поки скептично відношусь до цих Wheel and Tire Cleaner, не зовсім я розумію їх сенс, тому що поки що саме Tire, tire Cleaner, Tire and Rubber Cleaner, він чистить набагато краще, ніж якісь А П Ц чи A P C, як мене виправляли, або Wheel and Tire Cleaner.
Тобто мені краще, щоб безконтактно помити безконтактним шампунем, потім нанести айрон, нанести шампунь для ручної мийки і почистити диски. І окремо нанести очисник шин і вичистити шини собі, підготувати ці шини до нанесення чорнителя або просто відмити. Не всі використовують чорнителі, тут вже кому як подобається. Тому протестуємо. Fx Protect Tire and Rubber Cleaner я буду використовувати чистий, тому що виробник каже, що можете використовувати його чистим, якщо ж ваші шини брудні. Я буду використовувати його в найбільш потужній концентрації. Adam's Polishes в п'ятсот мілілітрів тарі іде готовий до застосування, його ніяк не потрібно розводити. Здається, в каністрі той, що йде, його можна розводити один до одного, один до двох, якщо не помиляюся. А Ma-fra Maniac Line Wheel and Tire Cleaner іде у вигляді концентрату. Тут його рекомендують розводити для зими один до п'яти, для літа один до десяти. Я ще порився в документації, і в документації кажуть, що якщо у вас дуже брудна поверхня, то ви можете використовувати один до трьох. Я буду використовувати один до трьох найпотужнішу концентрацію, яку я знайшов в документації. Е, тобто не один до п'яти, а один до трьох буду брати саме, самі, самі потужні концентрації. Він іде без тригера, я налью його в свою тару, свій тригер пінний якось тут стоїть, і почищу. Суть цього експеримента – перевірити, чи правда Wheel and Tire Cleaner дійсно можуть відмивати так само добре, як спеціалізований засіб, а можливо навіть краще. Давайте я вам зараз покажу поверхню і будемо приступати до експерименту. Так, маємо ось таку поверхню, щітка, яку я буду використовувати. Після кожного використання я буду промивати. Я розділив на чотири ділянки, тобто ось ця ділянка буде під F X, ця під, під Ma-Fra, ця від Adams, а ця буде, чист-, не буду її ніяк чистити, я її просто буду промивати водою і потім висушимо і порівняємо. Е, що я можу сказати про цю шину? Ця шина ніколи не бачила щітку і ніякого очисника, окрім е, шампуня на мийці самообслуговування. Це найкраще, що вона бачила. І також вона давно не милася, можна побачити ось там павутиннячко. Тобто шина брудна, можливо, воно зверху так сильно не здається, але коли я почну чистити, я думаю, що тут буде багато бруду, якого ви побачите. Перед тим, як почати тест, шину всі виробники радять збити тиском високого тиску, тобто промити водою. Це зараз ми і зробимо. Так, промиваємо поверхню, збиваємо весь бруд. Змочив поверхню і зараз будемо приступати. Почнемо з ефікса, збовтую його і буду, мабуть, наносити два пшика на поверхню і один пшик на щітку. І починаємо чистку.
Я добре почистив і я думаю, що видно, що піна коричнева. Давайте змивати. Промив щітку і тепер переходимо до наступної поверхні. Я вже розвів ma-fra один до трьох. Це такий же самий тригер, як на F X в мене стоїть, тому взбовтую його. Зараз пішло, раз, два, і на щітку. Почистив, думаю, добре видно, що воно коричневе. Що я можу сказати, що з пляшки ma-fra дуже і дуже смердить. Коли я розвів і почав працювати, аромат навіть приємний, солодкуватий і піниться краще, ніж той же Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. Давайте змивати. Наступний наш зразок — це Adams. Збовтуємо. Тригер почав працювати. Один, два. Щось я переживаю, що буде пшика мало. Ладно, ні, нормально. По Адамсу мені спочатку здалося, що воно погано тягне, тягне бруд, але, але все ж е, піна коричнева, вона добре спінилась, і давайте змивати. Так, одного проходу нам явно мало, тому що вся піна була коричнева, вся вона була е, брудна, тому давайте другий захід. Знову ж F X. Один пшик на два, два пшика на шину, один на щітку і чистимо. І що я можу сказати, що піна досить біла, вона трошечки коричнювата, але в цілому я думаю, що це остання потреба в очистці. Тобто проходити більше Fx Protect Tire and Rubber Cleaner я не бачу ніякого сенсу, піна досить біла. Тому змиваємо. Так, переходимо до ma-fra. Збовтуємо. Два пшика на шину, один на щітку і чистимо. Ну, я можу сказати, що піна біла, але мені здається, що вона трошечки більш коричнювата. Тобто ma-fra ще дотягує якийсь бруд. Тобто Tire and Rubber Cleaner, по суті, на другий раз вже нічого не тягнув. А ma-fra після себе ще щось довитягує. Добре це чи погано, не знаю. Потім будемо ще перевіряти іншими засобами. Цього, поки що цього проходу вистачить. І третій наш зразок Adams.
Е, що я можу сказати? Я можу сказати, що піна також трошечки коричнювата. Тобто, що на щітці, що на поверхні, мабуть, е, після Адамса ще коричневого забагато. Тобто Адамс ще показує, що там є ще якийсь бруд. Давайте змивати. І тепер, що я хочу зробити? Я, мабуть, хочу зробити наступне. Я візьму ma-fra один до трьох, і там, де еф ікс, я спробую ним почистити. Один пшик на шину і один щит, пшик на щ-, на щітку. І почистимо лише частинку маленьку. Подивимося, чи ці засоби щось будуть витягувати. Засіб піниться, щіточкою працює, але піна, як ви можете бачити, по суті біла. Тобто е, ma-fra нічого не довитягує після ефікса. Тепер змиваємо. І другу частинку, другу половинку ефікса почистимо Адамсом. Я дуже добре потер і можемо бачити, що піна досить біла. Тобто Адамс нічого після Fx Protect не довитягнув. Тобто можна зробити висновок, що еф ікс почистив дуже добре, і якщо там ще залишився бруд, то ні ma-fra, ні Адамс не здатні витягнути після нього якісь забруднення. Змиваємо. Тепер робимо наступне. Беремо Fx Protect, Tire and Rubber Cleaner і будемо чистити там, де ma-fra і там, де Адамс. Два пшика на щітку. Я добре потер і видно, що піна біла. Тобто еф ікс після ma-fra, по суті, нічого не витягує. Так, там трошечки-трошечки зовсім коричневеньке є збоку, але ну, не критично. Тобто піну я оцю вважаю, вона біла. І сказати, що Fx Protect щось там сильно витягує, ні, я такого сказати не можу. Тому ma-fra приблизно чистить шини. Ось цю шину почистила, е, так само, як і еф ікс. Змиваємо. І останнє, подивимося, чи зможе еф ікс, Fx Protect, е, потягнути щось після Адамса. Два пшика на шину і одну на щітку.
І ось така піна. По суті, вона біла. Я також не можу сказати, що F X щось довитягує. Тобто е, є невеличкі забруднення, тобто піна не кристалічно така біла, е, трошечки, трошечки зовсім бруду є. Тобто F X, можливо, трошечки потужніше, але так сказати, що він щось витягує купу бруду, ні, я не можу. Тобто, ну ось, мабуть, на камеру трошечки видно, що трошечки, трошечки, ось тут з краєчку є коричневате. Але я не можу сказати, що набага-, ну, що прям дуже багато бруду. Тому плюс-мінус по очисних властивостях поки попередньо для шин вони плюс-мінус однакові. Давайте ще змиємо зараз, просушимо шини і подивимося, що ж там буде. Змив добре засіб, зараз я візьму е, фен і будемо сушити. Спочатку я візьму мікрофібру і просто зніму зайву вологу, а після візьму будівельний фен, бо в мене немає турбосушки, і просушу ці поверхні. До речі, мікрофібра досить чиста, немає ніяких забруднень. Е, трошечки тут є, але в цілому непогано. Е, і зараз беремо фен. Так, ось такий результат ми маємо. Я думаю, що досить чітко видно переходи, але давайте я зніму зі штатива і покажу трошечки ближче. Отже, почнемо з поверхні, яку я мив Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. Це ось вона, від цієї лінії до цієї лінії. Видно, що досить чисто, і навіть де ось ця канавка, тут також досить непогано, досить чистенько. Далі перехід між F X і ma-fra. Тут виходить, ми чистили вже ma-fra. Видно також, що все чистесенько, видно два переходи, ніяких забруднень, тут трошечки водичка, але в цілому досить чисто. Далі перехід між ma-fra і Адамсом. Ось перехід шиною там, де ми взагалі нічим не промивали, не чистили. Видно, що вона досить чиста, але, можливо, з цього ракурсу вона трошечки сіренька, але якщо ось так, то цілком чиста, все добре. І виходить перехід між Адамсом і поверхнею, яку просто збивали водою. Е, видно, що вона виділяється, тобто навіть вода і просто засоби, які потрапляли, наприклад, я чистив тут F X, водою збивав і трошечки потрапляло туди засоби, можливо, це щось дало. Але в цілому ось такий результат. Зараз ще занесу всередину і подивимось в темряві, ну, більш де темно, де не сонце, і під ліхтариком.
Так, ось так це виглядає в більш притемненому приміщенні. Ті розводи, то трошечки води попало, поки я переносив. Нагадую, Fx Protect, Ma-Fra, Adams і просто поверхня брудна, яку не чистили. Таке відчуття, що ці три ділянки навіть начернені. Але ні, це не начернені ділянки, вони просто почищені. Зараз ще візьму ліхтарик. Ось він. F X, Ma-Fra, Adams і просто брудна поверхня. Ось якось так, ось такий експеримент. Отже, до висновків. Що я можу сказати? Що всі три засоби, це ma-fra розведена, це концентрат, тому їх тут чотири. Всі три засоби добре відмили шини. Давайте по порядку. Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. Він це зробив, по суті, на другий прохід, коли я чистив, піна вже була біла. Тобто я можу сказати, що за один прохід Fx Protect досить добре відмив шини. І в другому проході якоїсь потреби не було, але хто це знав, е, якщо піна при першому проході була коричнева, а на другий вже була біла. Тобто я не міг знати, що на другий прохід не потрібно. Того я можу сказати, що цей засіб досить потужний, за один раз відмив. Е, коли я після двох проходів спробував почистити або Адамсом, або Maniac Line мафрою, то жоден із цих засобів ніяк не витягнув додатковий бруд е, після Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. Тому я можу сказати, що цей засіб досить потужний. Далі, ми чистили Maniac Line, візьму цю пляшечку. Ми чистили ось цим засобом, він на другий прохід ще показував трошечки коричневату піну. Але коли я потім взяв Fx Protect Tire and Rubber Cleaner, він додатково нічого не витягував. Тобто два повноцінних проходи ось цим засобом в концентрації один до трьох більш ніж вистачило. Тобто третій раз там точно був не потрібний, і було видно, що шини досить чисті. Йо-моє, мій цінник впав. Так, і останній був е, засіб Adam's Polishes Wheel, Wheel and Tire Cleaner. Е, він також на другий прохід трошечки показував коричневату піну, але е, коли я спробував ефіксом довитягнути якийсь додатковий бруд на третій прохід, в мене нічого не вийшло. Отже, я для себе, особисто для себе, можу зробити такі висновки, що обидва, всі три засоби, вони відчистили шини за два проходи. Але Fx Protect, по суті, зробив це, можна сказати, за один. Тобто, на мою думку, він більш потужний. Я нагадую, що це шина, яку, яка ніколи не бачила щітку. Тобто, я знаю людину, яка користувалася цією шиною. Єдине, де він мився, на мийках самообслуговування. Він наносив безконтактну піну, чекав декілька хвилин і змивав. На цьому все. І навіть незважаючи на це, всього два проходи всіх цих засобів вистачило. Я вважаю, це досить круто. Причому, що ця шина пройшла, ну, немало кілометрів, я думаю. Е, З приводу е, того, як ними працювати. Всі засоби добре піняться. Е, мені здалося, що Maniac Line, можливо, піниться е, краще, ніж Adams або еф ікс. Е, і коли я тільки отримав ці два засоби, Adams і Maniac Line, е, я відкрив пляшку, щоб просто понюхати засіб. Воно смерділо жахливо, навіть для мене. Я не сильно е, відчуваю добре запахи, але з пляшки воно смерділо. Коли я почав працювати маніяком, розведеним один до трьох, я б навіть сказав, що віддавало солодкуватим. Я не знаю, як це так сталося, можливо, в мене якийсь збій в нюховій системі, але пахнуло приємно, ніякої відрази в мене не було. Тобто воно не смерділо, а навіть пахнуло. Adams взагалі ніякого запаху я не відчув. Е, ось якось так. еф ікс кажуть, що він пахне лугами. Він, він мені при роботі нічим не пахне, я не відчуваю жодного запаху. Е, тобто в роботі особисто мені досить комфортно. По ціні Fx Protect можна придбати в п'ятсот мілілітровій тарі, в літровій тарі і в п'ятилітровій тарі, якщо не помиляюся. Літрова ось така тара коштує чотириста двадцять п'ять гривень. Він іде як готовий засіб, але можна розводити від одного до одного, до одного до десяти. Тобто, по суті, це досить економічний засіб. Ви його купуєте, чистите раз шини, а потім раз кожну мийку через дві, через три мийки розводите в якійсь пропорції, наприклад, один до чотирьох, і у вас в чотири рази більше засобу, вам досить вигідно. Я навіть влітку чистив один до десяти, і це працювало. Якщо чистити кожен тиждень, один до десяти більш ніж достатньо. Далі йде Adams. Придбав я його за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, у мене тут поміточка. Я його брав без всіляких знижок, це ціна, яку я знайшов. Це була найдешевша ціна в інтернеті, здається, всі інші ціни було шістсот гривень за пів літра. Також воно йде в галоні. Це тобто три сімсот вісімдесят п'ять мілілітрів, здається. Ось такій тарі нуль п'ять, він іде готовий до застосування, і виробник ніде не вказує, що його можна розводити чи потрібно. В теорії ви можете це зробити, але, можливо, це вплине на, е, не тільки на очисні властивості, але й на те, як добре піниться засіб. Я не тестував, не знаю, знаю, що люди беруть в галонах і розводять один до одного, один до двох, і, в принципі, задоволені. Розвести вам ніхто не заважає, але ціна шістсот гривень за пів літра, ну, трошечки забагато, як, ну, на мене. І далі Maniac Line. Він мені обійшовся чотириста сімдесят чотири гривні, е, також без знижок, і він іде у вигляді концентрату. Тобто е, чистим виробник його не рекомендує. Максимум один до трьох. Це максимально, що я знаходив. Е, для зими один до п'яти, для літа один до десяти.
Е, в принципі, цей засіб іде досить економічний. Е, він е, за рахунок того, що розводиться один до трьох навіть, він виходить економічніше за Fx Protect Tire and Rubber Cleaner. А, а якщо ви влітку, то один до десяти, не знаю, це працює чи не працює ця концентрація. Якщо вірити саме виробнику, то в цілому набагато вигідніше, ніж еф ікс чи Adam's Polishes. один до трьох, ви самі бачили, добре відчищає. Будемо ще тестувати, перевіряти, як працює в пропорції один до п'яти, один до десяти, подивимося, як він спінюється. Але попередньо якось так. Що я для себе, які висновки можу ще зробити? Якщо мені потрібно почистити саме шини, я буду використовувати надалі Fx Protect. Чому? Тому що він це все ж таки зробив за один прохід, він потужніше за Maniac Line чи Adams. Хоч і піна була чиста, але трошечки, трошечки, зовсім трошечки він після них довитягував. Це не критично, це, це нормально, я вважаю. Тобто так, щоб він тягнув шматками бруду чи безконтактно текло, як після Green Star або Клінтла, ні, такого не було. Потрібно було добре попрацювати щіткою, і лише потім трошечки щось було, але це було майже непомітно. Адамсом я, мабуть, користуватися не буду, тому що шістсот гривень за пів літра, ну, дорого, а який сенс, я не розумію. Maniac Line, можливо, так, можливо, якщо в мене він закінчиться, якщо мені буде потрібно Wheel and Tire Cleaner, то я, мабуть, придбаю собі другу пляшку. Ціна, в принципі, нормальна, в нас є офіційний представник в Україні, наскільки мені відомо. Е, розводити один до п'яти, один до десяти досить економічно. Якщо мені потрібно буде помити і шини, і диски, скоріше всього, я візьму Maniac Line і ним зараз почищу і те, і те. Е, ну і без айрона, звісно, нікуди не дітися, також буду його додатково використовувати. Е, по тригерам еф ікс це не рідний тригер, рідний тригер я зламав, я його впустив, зламався, але я знайшов ось такий аналог, він добре працює. Адамса тригер, він не пінний, але засіб сам добре спінюється. Maniac Line іде без жодного тригеру, е, і додатково вам потрібна якась пляшечка. В моєму випадку я беру просто пляшечку, яка в мене є. Е, додатково беру тригер, у мене також є, він там, не пам'ятаю, гривень двадцять коштує. І, в принципі, добре спінює, добре працює, все нормально. Ось якось так, ось такий експеримент. Сподіваюся, було цікаво. Якщо ви хочете побачити тест якихось засобів, то обов'язково пишіть. Я збираю ваші відгуки, ваші побажання, ваші пропозиції, і якщо накопичується велика кількість, я проводжу тест. Тобто мені написало, мабуть, людей десять, що за, що за Ma-Fra, що за Адамс. Така була кількість Е, така кількість людей просила протестувати саме ці засоби, порівняти з Fx Protect. Е, я не міг це проігнорувати, довелось купувати і протестувати. І також, якщо ви там якийсь виробник або магазин і вам потрібно протестувати продукцію безкоштовно, то я готовий це зробити, можете надсилати зразки, буду тільки радий допомогти і вам, і зробити якийсь контент, і огляд для глядачів. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чим більше лайків, чим більше підписок, тим масштабніше будуть тести, тим дорожче я зможу купувати засоби, тим більше я зможу їх купувати. Всім дякую за увагу.